Чим корисні груші і кому їх потрібно їсти? Всім вітання! Ну що, діліться з нами у коментарях, чи любите ви груші, чи проходите повз них в магазинах та на базарі. Переважно всі говорять та пишуть про користь яблук, а грушка якось залишається осторонь, але декого з вас приємно здивує та кількість вітамінів, мікроелементів та користі, які містяться в одній невеликій груші. Розповім вам наукові факти про грушу, які можуть переконати вас їсти її частіше. У груші міститься клітковина, вітамін С, вітамін К, калій та мідь, також невелику кількість фолієвої кислоти, провітаміну А та ніацину. Фолієва кислота та ніацин важливі для функціонування клітин та виробництва енергії, тоді як провітамін А підтримує здоров'я шкіри і сприяє загоєнню ран. Груші також є багатим джерелом важливих мінералів, таких як мідь і калій. Мідь відіграє важливу роль в імунітеті, метаболізмі холестерину та функції нервів, тоді як калій сприяє скороченню м'язів і роботі серця. А ще груша містить в своєму складі антиоксиданти, які нейтралізують шкідливі для організму вільні радикали. Обов'язково їжте грушу разом зі шкіркою, оскільки вона містить у 6 разів більше антиоксидантів. Як я вже говорила, груші є чудовим джерелом клітковини, яка необхідна для здорового травлення. Тож, якщо у вас є проблеми із закрепами, варто додати грушу у свій раціон. А ще в грушах міститься речовина під назвою пектин, яку також пов'язують зі здоров'ям травної системи, але ті всі рекомендації стосуються здорової травної системи. Груші не радять їсти людям, у яких є виразки, гастрити або інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Також груші містять багато флавоноїдних антиоксидантів, які допомагають полегшити запалення. Кілька великих досліджень пов'язують високе споживання флавоноїдів зі зниженим ризиком розвитку діабету та серцевих захворювань. Далі. Груші можуть допомогти схудненню, і тут все просто. В грушах міститься порівняно мало калорій, багато води та багато клітковини. І ця комбінація робить їх їжею сприятливою для схуднення, оскільки клітковина та вода допомагають залишатися ситими. А коли ви ситі, ви природно менш схильні продовжувати їсти. Також груші містять різні сполуки, які проявляють протиракові властивості. Кілька досліджень показали, що дієти, багаті фруктами, включаючи груші, можуть захистити від деяких видів раку, в тому числі раку легенів і шлунку. Існують також дослідження, які демонструють, що багаті флавоноїдами фрукти, такі як груші, також можуть захищати від раку грудей та яєчників. Втім, не дивлячись на деякі корисні властивості груші в цій галузі медицини, її, звісно, не можна вважати заміною лікування раку. Далі.
Груші, особливо червоні сорти, можуть допомогти знизити ризик діабету та регулювати рівень цукру в крові. Антиоксиданти проціанідини, що містяться в грушах, можуть зменшити жорсткість серцевої тканини та сприяти зниженню рівня холестерину. Шкірка груш містить важливий антиоксидант під назвою кверцетин, який, як вважають, приносить користь здоров'ю серця, зменшуючи запалення та зменшують фактори ризику серцевих захворювань, такі як високий артеріальний тиск. Крім того, вважається, що регулярне споживання груш та інших фруктів знижує ризик інсульту. А тепер як їсти груші? Більшість корисних елементів міститься, як я вже казала, саме в шкірці плоду, тож краще їсти фрукт повністю, не зрізаючи шкірку. Просто добре промийте грушку під проточною водою, а для більшої впевненості можете скористатися содою. Для більшої користі вживайте перш за все термічно необроблені фрукти, адже дослідження показали, що деякі вітаміни, у тому числі вітамін С, Б та А, розпадаються під дією високої температури.